Ой, це мене більше за все бісить. Оця вся історія про не маю часу, не маю грошей, не маю натхнення, не можу інвестувати. Ну, типу, я розумію, коли це там хтось говорить, хто реально ще ні там не накопичив активи, але від там плюс-мінус досвідчених бізнесменів чути ну прям дуже дивно. Я взагалі, коли після 16 років життя в Німеччині переїжджав в Київ, у мене був прикольний челендж. Я приїхав з 500 баксами, поселився в бомжацькому готелі Голосіївський. І у мене був такий челендж: маю з 500 баксів якось розінвестуватися, щоб, ну, типа, нормально, комфортно жити. Ну, а тоді в Києві, це 17-й рік, нормально, комфортно, це хоча б трьошка п'ятьорік на місяць. І з цього взагалі почалася моя кар'єра публічного спікера, інфлюенсера. Я спочатку з цих 500 баксів, тоді була така криптобіржа, вона перша в СНДшному просторі дозволила з плечима торгувати на терміналі MetaTrader. Я розторгувався з 500 баксів до там 13, 15, щось таке тисяч. А потім я зробив 100 публічних виступів, чому ні в якому разі так не можна робити, чому жоден інвестор не має слідувати цьому прикладу, і що це просто кураж і прикол, який можна собі дозволити, коли в тебе є хороша подушка безпеки, 150 всяких страхових механізмів, де ти розумієш, що ти від цього результату абсолютно не залежиш. І якраз оці виступи про те, що крипта — це дуже ризиково, про те, що крипта — це не інструмент легкого збагачення, що це там, ну, нормально треба років витратити на навчання, щоб почати в ній щось розуміти. Оце такий скепсис на фоні загальної ейфорії всіх, хто б щось про крипту розказував, мене фактично виділили з цієї тусовки, зробили тоді топовим інфлюенсером. А сьогодні єдина порада, яку я взагалі даю молоді, типу, що робити там на першу 500 баксів, 1000 баксів, 5000 баксів, ми ж завжди говоримо, що це найперша і найвигідніша інвестиція, це завжди інвестиція в себе. Не в крипту, не в лотерейні квиточки, не там в якісь високоризикові темки-схемки. Тільки в себе, в знання, в навички, в досвід, в свою здатність більше заробляти активною працею, запуск бізнесу, релокація, зміна роботи, щось, що дозволить помітно покращити свій активний дохід, буде точно набагато більш дієвий, ніж теоретичний інструмент, який дасть вам 10 або 20% пасивного доходу.